Тичною інфраструктурою Ви знаєте, що інколи не дуже легко мати спільний кордон за агресором типу Білорусі чи Російської Федерації, але ми робимо все можливе, щоб отримати допомогу наших партнерів. ми побачимо. Ми побачимо. Але ви знаєте, нам потрібно приймати рішення незалежно від того, чи є одна чи дві країни, які кожного разу стають нашим опонентом. У нас є можливості щоб запровадити, щоб приймати рішення, тому що інакше історія буде покарає нас. Ми заплатимо дуже велику ціну за неможливість приймати рішення. на жаль, це занадто довго триває. Наша неможливість приймати рішення. А зараз Not настав час, Not настав час, Not Not не завтра, sorry. не післязавтра, Зараз. Yes. Uh, sorry, I didn't hear you. Вибачте, я вас не почув. Чи думаєте ви, що у Європі є достатньо фінансів, щоб закрити прогалину, яку створили штати? Так, це можливо, але нам потрібно зібрати фінанси. І як економіст, я можу вам сказати, що це не легко, але це можливо. і це наша відповідальність. Тому що наразі нам потрібно, як ви сказали, запр... заповнити прогалину, яка виникла з огляду на новий статус-кво у Сполучених Штатах Америки. Але настав час продемонструвати Європі ми чи Європа є глобальним гравцем або ні. Доброго ранку сьогодні очікується швидкі дії і чіткі рішення, тому що я дуже рада, що принаймні Європейська комісія запропонувала п'ять пунктів для оборонних видатків, тому що ми, як Латвія, говорили і ставили запитання щодо таких рішень. вже досить давно. Ми підтримуємо Україну і надаємо 0,25%. Сотків нашого ВВП в Україні, і ми можемо збільшити нашу наш ВПК. І відправити потужний сигнал, що ми бачимо ВПК як частину нашої економіки. Але дуже важливо, щоб Європа могла наростити оборонні видатки до тому, що 2% – це мінімум. оскільки ми, як латвійці, маємо 3,25% ВПК у ВПК нашого ВВП. Я знаю, що у інших європейських державах може бути не так, але нам потрібна гнучкість у бюджеті бюджетних видатках на сферу оборони, тому що ми бачимо гарні пропозиції, але це лише один крок. Нам потрібно ще кроки, інші кроки, щоб продовжувати наш рух, щоб привести мир через силу. Без сили не буде тривалого миру. І якщо мир у Європі може бути тривалим, не тільки на короткостроковий період, без сили Україна буде змушена почати мир мирні поговори. що ми маємо на увазі, якщо Росія? Просто переозброїться і через декілька років вона може вторгнутися до інших країн. я вважаю, що Угорщина завжди має власні пропозиції, але має мають бути країни, які хочуть постачати більше в Україну. Ми, як європейці, також повинні знайти рішення для цього. Я вважаю, що що гроші будуть мобілізовані досить швидко, і ці фонди, які надані через кредити, це гарний момент з європейського боку. Але ми побачимо. Немає детального пояснення, яким чином можуть бути використані гроші. Тому я чекаю, щоб комісія показала нам, яким чином можемо використати гроші, тому що країни Балтії хочуть рухатися дуже швидко. Ми прикордонні країни, і ми вже витрачаємо дуже багато власного бюджету, щоб захищати європейські кордони, європейський східний кордон і кордон НАТО. Це означає, що національно ми не можемо зробити все, що потрібно для всієї Європи. Нам потрібно робити це колективно. Я вважаю, що завжди має бути дипломатія, і це ситуація. коли дипломатія повинна бути залучена. і для всіх нас краще, якщо можуть бути переговори, а не тільки сила, а не тільки мова сили. І наші трансатлантичні партнери є дуже важливими для нас. Нам потрібно знайти спосіб вести переговори. Дякую. Ми не вирішили ще щодо цього. Це просто сталося так, що було проголошення від президента Макрона. Потрібен час, щоб прийняти рішення і щоб обговорити це в нашій країні. Також тому, що це щось нове. але ми дивимося на це як для можливість для обговорення. Але ви знаєте, занадто рано, щоб давати чіткі відповіді на це запитання. Дякую. для мене найважливіше це бути дуже відкритими у переозброєнні Європі. У нас не є багато часу, щоб витрачати, витрачати і витрачати на оборону. це найважливіше повідомлення наразі, і водночас звісно продовжувати підтримувати Україну, тому що ми хочемо миру у Європі. І це не може нас зробити без Тривалого миру в Україні well, we, we Як щодо ві everything французького everything військового контингенту. Uh, це треба ще обговорювати. Це гарні ідеї. The на столі переговорів є дуже багато цікавих ідей. у мене немає коментарів щодо цього. Я вже декілька разів на це відповідала. εκφράσω την ικανοποίησή μου για το γεγονός ότι σήμερα θα συζητηθεί ουσιαστικά το θέμα της άμυνας και της ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ενίσχυση της άμυνας των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να χαιρετήσω το περιεχόμενο της επιστολής της Πρόεδρου της Επιτροπής, ένα περιεχόμενο το οποίο μας βρίσκει σύμφωνος. Να θυμίσω ότι η Κυπριακή Δημοκρατία μαζί με άλλα κράτη-μέλη, μαζί με την Ελλάδα, τη Γαλλία, εδώ και καιρό υποστηρίζουν ως Ευρωπαϊκή Ένωση να ενισχύσουμε την αποτρεπτική, αν θέλετε, τις αποτρεπτικές δυνατότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ελπίζω σήμερα να ανοίξει ο δρόμος για να πάρουμε συγκεκριμένες αποφάσεις. Από εκεί και πέρα θα συζητήσουμε το θέμα της Ουκρανίας, ο τερματισμός του πολέμου, ο σεβασμός της κυριαρχίας, της ανεξαρτησίας και της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας είναι τα βασικά ζητούμενα. Ως Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλουμε να είμαστε πρωταγωνιστές σε αυτή την προσπάθεια επαναλβάνω τερματισμού του πολέμου. Η Ουκρανία συνορεύει με την Ευρώπη. Θέλω όμω να σημειώσω ότι όλες αυτές οι συνόδους με τη συμμετοχή μόνο κάποιων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν συμβάλλουν προς την ενότητα που πρέπει να δείχνουμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήδη έχουμε εσωτερικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάποια κράτη που αντιδρούν. Ένα-δύο κράτη που αντιδρούν. Σκεφτείτε το μήνυμα της μη ύπαρξη της αναγκαίας συνόδειας που δίνεται αν γίνονται και αυτές οι συνόδους με τη συμμετοχή μόνο ορισμένων κρατών μελών και μάλιστα δεν μπορώ να μην σημειώσω το γεγονός σε τέτοιους συνόδους να καλείται για παράδειγμα η Τουρκία που η Τουρκία είναι η χώρα η οποία παραβιάζει συνεχώς τις ευρωπαϊκές κυρώσεις εναντίον της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Στην ουσία η Τουρκία εκμεταλλεύεται προς δικό της όφελος τις ευρωπαϊκές κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας και την ίδια στιγμή να καλείται σε συνόδους σε σχέση με το να στηριχθεί η Ουκρανία. Άρα ως Ευρωπαϊκή Ένωση επαναλαμβάνω, οφείλουμε την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι το πιο ισχυρό χαρακτηριστικό που έχουμε, να το διαφυλάξουμε και να το αποδεικνύουμε και στην πράξη. Και αυτά τα θέματα που προανέφερα τόσο για το τομέα της άμυνας και της ασφάλειας, όσο και για την Ουκρανία, θα αναφέρω κατά τη διάρκεια της uh, Συνόδου. Πρώτα δεδομένου ότι η Τουρκία θα έχει κάποιο ρόλο και μιλάμε για τα έκρατη Ποιο Ποιον βλέπουμε ως τον ιδανικό τρόπο περιορισμού ή διαχείρισης της συμβουλίας η Ευρωπαϊκή Ένωση ως Ευρωπαϊκή Ένωση συμπεριλαμβανομένων και των 27 κρατών μελών οφείλουν να έχουν ρόλο. Από εκεί και πέρα επαναλαμβάνω για την Τουρκία. Μια χώρα η οποία όλο αυτό το διάστημα παραβίαζε τις κυρώσεις της. Ζελένσκι, δύο Βολοδομίρ. Володимир Зеленський, ви завжди, ми завжди раді вам у Брюсселі. Сьогодні Рада Для Ради Європи важливий момент, щоб побудувати власну європейську безпеку. Як ми пам'ятаємо, один місяць тому у нас був важливий мозговий штурм, але тут ми зараз, щоб прийняти рішення і щоб виконати їх. По перше, я хочу подякувати Єврокомісії за те, щоб так швидко підготували конкретні пропозиції, які дають можливість для нас прийняти конкретні рішення щоб використовувати бюджет краще course, на розбудову власних спроможностей. Звісно, безпека і оборона Європи не відділені від безпеки та оборони України. І чим сильніша європейська оборона, тим краще буде українська оборона. І тим сильнішою буде спроможність України оборонятися і це також є дуже важливо для оборони Європи. у зворотньому напрямку. чому ми тут? Ми хочемо досягнути повноцінний і тривалий мир, шановний Володимире. Ми з вами з першого дня ми будемо продовжувати стояти плечопліч з вами зараз, і ми будемо продовжувати у майбутньому. Біснегошішенсвен плані decided, мирних переговорів, коли ви приймете right рішення, що ось настав момент, щоб сісти за сіл переговорів. І найважливіше future, у майбутньому future, у якості держави члени члена Європи, європейського союзу. Дякую so, yeah. вам, um, much, dear, Так, дякую, шановне Антоніо, за те, що sper... зібрали це позачергове засідання ЄС. Нам потрібні унікальні заходи. нам дуже важливо триматися разом. Це історичний момент для Європи. і Україна знаходиться у серці європейської спільноти. Ви стикнулися з жахливою небезпекою, і Європа повинна захиститися. І поставити Україну у можливість захиститися і протискати тривалий справедливий мир. Нам потрібен мир через силу, і саме тому я сьогодні лідерам повідомлю план про переозброєння Європи. Це... 150 мільярдів євро, що допоможе надасть фіскальний простір для інвестувати в Україну оборонну промисловість або у закупівлю військових спроможностей, що безпосередньо будуть відправлені в Україну, і це буде на користь переозброєння Європи, європейського союзу, але також для озброєння України у їх екзистенційній боротьбі за власну цілісність та. Недоторканість кордонів, дякую, Володимире, за те, що приїхали. Це дуже важливий момент, щоб продемонструвати, що ми будемо стояти плічопліч -пліч з Україною так довго, як це буде потрібно. Yeah. Дуже дякую, пан шановний Антоніо, шановна Урсула. Я Хочу подякувати всім європейським лідерам. Перш за все за таку за такий сигнал сильної підтримки. Ця рада це є сигнал підтримки у цій війні, але під час усього цього періоду і минулого тижня ви залишалися з нами на нашому боці і від усієї нашої нації від всіх українців ми хочемо передати величезну вдячність. це не лише слова, ми відчуваємо вдячність. Це дуже важливо. І ми зробили чіткий сигнал українцям, українським військовослужбовим і їхнім сім'ям. Ви переказали це. Ми знаємо це, що ми не одні, ми не єдині. Ми дуже вдячні за цей сигнал про збільшення нашої ВПК і сигнал про збільшення європейської безпеки. Я вважаю, що це чудове рішення. Дякую вам ще раз за запрошення. Дякую, Es ist wenige Tage her, seit ich angelobt wurde und meine erste Reise führt mich jetzt hierher nach Brüssel in einer durchaus herausfordernden Situation. Aber es bietet auch eine gute Gelegenheit, alle Staats- und Regierungschefs der Europäischen Union hier zu treffen. Und ich werde heute auch verschiedene Gespräche führen. Ich hatte schon die Gelegenheit mit dem Ratspräsidenten Antonio Costa zu reden. Es wird auch Gespräche geben mit der Präsidentin der Kommission, Ursula von der Leyen. Und natürlich auch mit der Entschuldigung, mit der Parlamentspräsidentin Roberta Mezzula. Und vorgesehen ist auch ein